Хоробрі, сильні й неабияк талановиті. Усі ці слова про військових, ветеранів російсько-української війни, які ризикували життям і віддали своє здоров'я заради України. Нині вони грають у особливий вид спорту – ампфутбол. Гравці використовують для гри спеціальні милиці. Це Павло, йому сорок вісім років. Він разом з іншими ветеранами, які втратили кінцівки, борючись за свою батьківщину, бере участь у грі з ампфутболу. Чоловік отримав поранення, воюючи на Запорізькому напрямку.
Воювали на Запорізькому напрямку з самого початку, з двадцять шостого лютого. Але на Запоріжжя попали ми в травні місяці. Поранення отримав в кінці жовтня. І госпіталь, там уже ногу не, не могли врятувати. Але життя продовжується, все, все good.
Каже Павло, що збиратися з побратимами та займатися цим видом спорту – це й задоволення, і певне розвантаження, і розвиток.
Ну, я про нього знаю не дуже багато. Можна сказати, взагалі нічого. Тут була пропозиція, в кого є бажання і зібратися, попробувати і якби тренуватися. І згодом може створити свій клуб і виступати за Волинь. Це дуже класно зустрітися з побратимами. Все якось, можна сказати, це в своєму середовищі, всі якісь там проблеми виходять на, на інший план, на задній. І, ну, насамперед, це спорт, розвиток.
Ще один гравець – Михайло. Чоловік родом з Нововолинська. Ще на початку повномасштабної війни пішов добровольцем захищати Україну. Героїчно отримав поранення та, на превеликий жаль, втратив частину нижньої кінцівки. Проте зараз з усмішкою на обличчі разом з іншими грає у ампфутбол.
Після повномасштабного вторгнення пішов відразу ж захищати. Е, вчився, навчання було два місяці в нас. Е, і потім далі я вже попав на передову. Е, Ізюмський ліс.
Михайло розповідає, що ще до повномасштабного вторгнення займався футболом. Спортом почав цікавитися ще з шести років, тому зараз також продовжує грати.
Мені запропонував знайомий Віталік, мене запросив, казав, що буде формуватися в Луцьку команда з амфутболу. І я погодився, приїхав на перше тренування. І зараз вже друге. Ну, призвичаюсь, призвичаюсь, стараюся зрозуміти, як то на милицях працювати, як то пересуватися. До того я займався футболом аматорсько теж на область грав, на область грали.
А зараз на милицях е, пробую.
Тут є ветерани не лише з Луцька чи з Нововолинська. Зокрема, Андрій з міста Маневичі став на захист країни на початку повномасштабного вторгнення. Під час виконання завдання втратив руку. Однак, розповідає, гра у ампфутбол – це хороший спосіб відволіктися від негативних думок.
Я перший раз тут на тренуванні, так, мене запросили. Загалом дуже позитивно, це дуже правильно роблять хлопці, щоб трошки відволіктися від таких, скажімо, від побуту, від негативних думок і від, від всього. Прекрасно. Я рахую, що це дуже-дуже прекрасно, щоб зайнятися справді. І це впливає на здоров'я, що плюс до цього всього. І взагалі дуже, дуже цікаво, що хлопці такі не падають духом і продовжують далі займатися спортом, хто спортом, хто якою роботою.
Відомо, що в Україні є лише чотири команди, які грають у ампфутбол. Формується п'ята у Луцьку. Тренер ампфутбольної команди «Хрестоносці» розповів, для кого цей вид спорту, а також зазначив, що охочих долучитися є чимало.
З відсутністю або пораженням кінцівками, ну, хлопці, ну, ви ж бачите. Або е, тут, дивіться, або пораження кінцівки, а воротарі з пораженнями руки. Футбол проводиться на майданчику шістдесят на сорок метрів, сім людей в команді. Це буквально наше друге тренування. В, в Україні чотири команди, ми п'ята команда створюємося. Тобто ми тільки ми ще формуємося, ще навіть костяка команди немає. Е, якось так, ще на початках. Хочуть, бажання хлопців дуже багато, навіть от поки що у нас тренування раз в тиждень по суботам. Деякі хлопці хочуть два рази вже в тиждень тренуватися.
Попри усе, життя продовжується, зазначають захисники, навіть попри втрату кінцівки. А командна гра – це не лише про змагання та тренування, але й про вторинну реабілітацію, яка вкрай необхідна українським захисникам.